Боже мій, в Альтері немає слова «треба». А в Альтері є слово «чи хочеш ти». Підліткам важливо, щоб їх чули. Ви помічали взагалі, як підлітки зараз вдягаються у школу? Вони, знаєте, у них дрес-код, вони всі в чорному. Значить, чорні такі штани дуже вільні і чорні худі. Я, чесно, сміюся з цього так трошки, бо мені здається, я в підлітковому віці хотіла виглядати як Брітні Спірс <laughs> і одягатися так, як Брітні Спірс, і всі міські секонд-хенди сприяли цьому. А зараз, звичайно, трошки відрізняється мода, тренди, але це більш не про те, а про те, як їм зараз хочеться сховатися. Це обов'язково худі з капюшоном, щось дуже велике, об'ємне, де ти можеш сховати як своє тіло, так своє обличчя і якось від цього світу трошки відмежуватися. Якщо з рук забрали смартфон або планшет, в тебе немає вибору. Це трошки боляче, бо коли починається такий вік, ти розумієш, що дитина вже доволі зріла, усвідомлена, ти з нею можеш говорити на дорослі теми, робити великі соціальні проєкти, залучати її в життя міста, не знаю, навіть цієї країни. Але ця закритість, з якою ми зіштовхнулися на початку навчального року, просто нас, знаєте, відкинула на, ну, не знаю, на скільки кроків назад. Дуже замкнені, не соціалізовані, декілька років карантину, війна, звичайно. Але це такі сумні діти, яких ти просто хочеш обійняти. <laughs> До речі, про обійми. До нас прийшла дівчинка з школи, загальноосвітньої, здається, не знаю якої, і сказала мамі фідбек перший про школу, що «Боже, тут обіймають дітей». Що дивне ти відчула, доню, після відвідання школи? Тут обіймають дітей. <laughs> Тобто просто обійми. А мені здається, цим підліткам просто потрібні обійми. Але дуже обережні. Не забувати про кордони. Перед тим, як обійняти підлітка, треба його про це спитати. Ну і не тільки підлітка, звичайно, але підлітка перш за все. З обіймів треба починати. І щойно ти відчуєш в цих обіймах супротив в хорошому сенсі, що тебе те затиснули так навзаєм, то ти можеш рухатися далі. Далі починається оцей складний процес, де знімаються ці капюшони худі. Бо не можна в один момент їх зняти з дітей, у яких <laughs> був рік війни. Вибачте.
Тому цей процес, він доволі нешвидкий. Не можна думати про те, що через місяць підліток зміниться, почне брати участь у всіх шкільних заходах, бути активним, таким просто, не знаю, дитиною з якогось азіатського шоу, яка робить типу «Гей-гей, всім привіт!» А ні, так не буде. І треба бути готовими і освітянам, і батькам до цього. Тут треба буде працювати, і причому працювати дуже впевнено, наполегливо і не тільки з точки зору освіти, з точки зору психології. Тому, мабуть, зараз кожен освітянин повинен ще для себе мати базовий скіл психолога. Це надзвичайно важливо, бо ми вчимо дітей війну. По-перше, ці діти залишилися в Україні. По-друге, ці діти прийшли до школи офлайн. Вони, ну я не знаю, ці діти герої. Вони зробили стільки викликів для того, щоб бути разом з нами. Ми їх повинні за це поважати. І тут включеність дорослого найважливіша. Ми можемо починати як з банальних ігор після або під час студій, коли це там, де можна спочатку не дуже багато говорити. Наприклад, це «Мафія». <laughs> Та гра, яка, не знаю, я ще в дитинстві в неї грала, а мені здається, зараз вона набуває нового життя серед підлітків. І далі, далі, далі вони починають розкриватися, і діти, які рік вже вчаться в Альтері, вони зовсім інші діти. Це усвідомлені діти, які розуміють себе, розуміють свої почуття, які знайшли цих жахастиків в собі і зрозуміли, що це не жахастики, а це їх ключі сили. І якщо ти зрозумів свої емоції, усвідомив, то ти вже супергерой. Мабуть, Alterra – це про можливість і бажання чути наших дітей. Підліткам важливо, щоб їх чули. Хоча іноді здається, що їхні голоси десь занадто тихі, або це голоси всередині, і от важливо їх розчути. І неможливо подолати труднощі соціалізації, коли ти з 1 вересня навалюєш підлітку, вийшов до дошки, давай відповідай, давай говори, давай включайся активно в бесіду, чого я не чую тебе, голосніше.
Це тільки про травми, про більшу травмованість дітей школою. Це жахливо, якщо чесно. Мені здається, і в кращі часи це було дуже травматично. А коли ти це відчуваєш зараз, мені боляче за наших дітей. Тому тут ми обираємо різні методи роботи на студіях, де процес сили твого голосу, відчуття сили твого голосу, він поступовий. Спочатку це може бути шепіт. Шепіт скрізь простір. Коли ти просто намагаєшся включитися в бесіду. Всі, я думаю, спостерігали за тим, як спілкуються підлітки. Вони сидять в метрі один від одного і в смартфоні переписуються. Це окей. Я знаю, що це шок для багатьох батьків, але це окей, їм так простіше. Де і, скажімо, нам зараз простіше написати в Телеграмі, ніж зателефонувати. Але ми повинні відштовхуватися від цих правил гри. Якщо їм зручно поки так, то треба використати Kahoot, треба використати якісь інші інтерактивні методи, де менш залучений голос, а більш залучені технології. Окей, наступним етапом буде голос. І хочу сказати, якщо про довготривалий такий процес в школі, то можу сказати, на вересень це були кахути, розставлені парти на відстані і чорні худі, то зараз це дебатний клуб після основних занять, тобто діти свідомо обирають залишитися після школи на дебати. Це тиждень професій, де діти відвідують усілякі студії від наших батьків і ставлять їм зрілі усвідомлені питання про вибір професії, і наші батьки захоплені ними. І третє, і як би це не звучало нібито банально, але участь у загальношкільних заходах. Хочу наголосити, що кожен вибір участі в цих активностях у підлітка усвідомлений і зроблений ним самим. Жодних заходів в Альтері не відбувається під примусом. Я дуже щаслива, що приватна школа може дозволити собі робити будь-які заходи не по документах, які їм прийшли звідки зверху, і треба взяти участь. Немає слова «треба». Боже мій, в Альтері немає слова «треба». А в Альтері є слово «чи хочеш ти».
І тому всі ці активності робляться задля того, аби адаптація підлітка під час війни відбувалася найменш травматично. Я сподіваюся, що ми разом з нашими дітьми навчимося ще більшого за цей рік. Ми на наступний рік сплануємо ще більше активності, які будуть комфортні саме для них. І, власне, прийдемо до того ідеального сценарію, де і нам, і їм найбільш комфортно. Друзі, дякую, що послухали про такий непростий процес, який зараз переживають усі освітяни, і ми маємо для вас невеличкий позитивний розіграш. А для всіх освітян, які нас дивляться, ми будемо дуже вдячні, якщо в коментарях ви напишете, а що ви використовуєте задля соціалізації підлітків в умовах війни, і за найбільш змістовний, найбільш влучний або просто класний коментар ми подаруємо ось такий світшот Alterra. До речі, цей мерч є тільки в нашої команди, тому ви можете трошечки побути її частинкою. А для тих, хто дає джамали і не дуже любить писати коментарі в ютубчику, ми пропонуємо зробити все ще простіше. Робіть репост цього відео в інстаграм, вставляйте покликання, можете просто залишити своє враження від цього відео, написати що завгодно або рекомендувати його своїм знайомим. І за це отримаєте отакі класні шкарпетки Alterra. Це буде рандомний вибір, тому чекаємо вас або в коментарях під цим відео, або в інстаграмі Alterra School. Підписуйтесь, ми на вас чекаємо. Що було після титрів? Краще б я була психологом. Знаєш, що це? І я б така зібралася і все розклала по поличкам. Ти бачила, тут є матрас. Чому ми не зняли на матрасі? <laughs> Це відео. Я така лежу, знаєш, на матрасі і розказую про школу.